Кришталь. Володимир Партика. Життя крихке, як кришталь, як ваза із порцеляну. І час не вернеш, на жаль, як воду назад до крану. Не зможеш сховати в банк, не відкладеш на потім. Метаючись, як бумеранг, на третій за день роботі, за щастям побігши вслід, розбившись та не здогнавши. Життя, як весняний лід, помітне лише розставши. В той час, як у нас все є, щоб бути щасливим зараз і жити життя своє, а не чекати старість. Сказати комусь "люблю", упавшим подати руку, і як маяк кораблю, що йшов крізь моря розлуки, сказати комусь "я тут, для тебе відкриті двері", і не бачучи в ньому бруд, віддати свою вечерю. І дякувати небесам за кожен свій вдих і видих, за те, що в цей день не сам, у радостях і у бідах, за те, що у нас в душі є світло одного сонця, за те, що усі дощі на трохи, а не назовсім. Відкритися до кінця без страху і без вагання, щоб стати в руках Творця пігулками від страждання для кожного і для всіх, нині і повсякчас, і навіки. Життя як кришталь, як сніг, і тут не вгадаєш, скільки.